Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. В цьому відео буду відкривати знов ящик «Вік черепів». Минуле його відкриття було невдалим. Я отримав тільки один раз легендарну зброю не гарантовано за п'ятсот прокрутів. В цьому відео я хочу перевірити, чи в мене таке погане везіння було, або в грі такі малі шанси на випадіння легендарної зброї. Також за це відкриття як мінімум отримую два жетони авешні для прокачки зброї, тому що один отримую за збір колекції, тому що в мене ще не зібрана колекція, і другий отримую за п'ятсот прокрутів. Взагалі мені потрібно там чотири або п'ять жетонів, щоб прокачати зброю до третього виду, котру я вже давно хочу прокачати, але не можу, тому що мені останнім часом дуже погано везе на легендарні зброї, і з-за цього дуже мало жетонів прокачки. Але сподіваюся, що в цьому відео мені повезе. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Давайте я вам покажу колекцію, що я зібрав, там не вистачає тільки однієї шмотки, це шолом другого левелу. Колекцію буде легко закрити, думаю. Відкриття буде пришвидшено, тому що мене тут цікавить тільки легендарний скін. Так, я відкрив вже двісті п'ятдесят разів, це половина, і мені досі не випав шолом другого левелу, щоб закрити колекцію, і досі не випав жоден легендарний скін. Це жесть.
чотириста сорок відкриттів зараз зробив, і мені досі не випав шолом другого левелу, щоб зібрати колекцію. Це люта дичина прям. Тобто, по суті, якщо брати два відкриття, то в мене вже дев'ятсот сорок третє відкриття. І мені досі не випав скін з цього ящику рожевого кольору. Давайте заберу ці білетики. За білетики ще відкриваю. Три рази за білетики відкрию, три рази за ен сішки ще. А, жесть. Ну що, я відкрив п'ятсот разів ящик. До цього минуле відео теж було п'ятсот разів відкриття цього ящику. І за тисячу разів мені не випав жодного разу шолом другого левелу. Це прям мега люта дичина. І за тисячу відкриттів я отримав один раз негарантовано легендарний скін. Це жесть. Забираю за п'ятсот прокрутів, отримую один жетон. І по суті там за двісті тринадцять тисяч ен сі я отримав тільки один жетон прокачки зброї. Це на секундочку сімсот баксів, двісті тринадцять тисяч ен сі. Це жесть. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивились це відео до кінця, та до зустрічі в наступному відео.